На Харківщині продовжують проводити розмінування територій. Кожного дня область прочісують сотні працівників піротехнічних підрозділів Де Ес Ен Ес. Тільки за минулу добу обстежено біля нуль цілих шість десятих гектар територій і нуль цілих шість десятих кілометрів ліній електропередач.
Саперами виявлено та знешкоджено двадцять п'ять одиниць ворожих мін, вибухівок та боєприпасів. До робіт залучалося чотирнадцять піротехнічних розрахунків Де Ес Ен Ес у складі сімдесяти однієї особи особового складу та двадцяти восьми одиниць техніки.
З початку вересня піротехніки обстежили майже тисячу дев'ятсот гектарів території Харківської області, двісті п'ятдесят три кілометри автомобільних доріг, сімсот шістдесят вісім кілометрів ліній електропередач, більше ста п'ятдесяти шести кілометрів залізничних колій та майже сто вісімдесят вісім з половиною кілометрів газопроводів, де виявлено та знешкоджено сорок дев'ять тисяч триста тридцять вибухонебезпечних предметів. І найголовніше, рятувальники вкотре нагадують цивільним про обережність та у разі виявлення підозрілого предмету або вибухівки одразу повідомити за номером телефону сто один.
Категорично забороняється торкатися предмету і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив. Адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних, звукових впливів та нагрівання.
У Харківській області дуже часто, кажуть, зустрічаються протипіхотні міни, міни дистанційного мінування, міна-пелюстка. Фахівці попереджають про те, що більшість із них можуть бути непомітними. Тож у разі виявлення підозрілого предмету одразу звертатись до профільних служб та також дотримуватись правил трьох «не».
Потрібно пам'ятати три не. Перше – не панікувати. Друге – не підходити близько ні в якому разі. І третє – не здійснювати будь-яких механічних дій, тобто переміщення, струс, тертя, нагрівання, взяти додому, похизуватися товаришам або рідним. Ні, цього робити не можна.
Працівники Де Ес Ен Ес також проводять інформаційні заходи для волонтерів, розповідають про основні правила мінної безпеки, для того, щоб вони у свою чергу розмовляли із населенням, яке залишилось на лінії розмежування. Більше того, ведуть просвітницьку діяльність і артисти. Так, харківський гурт «Танок на Майдані Конго» презентував пісню про те, як вберегтися від мін, розтяжок гранат, нерозірваних снарядів та інших вибухових пристроїв. Кліп у стилі аніме створений у співпраці з Де Ес Ен Ес України. Пісня транслює відношення до мінної небезпеки та головні правила поводження у разі надзвичайної ситуації.
Снаряди і ракети, міни і гранати, і тут, і там подаруночки від вати. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш.
А ось він, твій перший крок.
Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
Артисти вважають, що нагадувати про обережність потрібно щодня, адже чим частіше українці будуть повторювати правила мінної безпеки, хоч і наспівувати як пісню, тим краще. Марія Соловйова та Юрій Бобикін, Харьковские известия.